Щойно повернулася з пошти. До мене приїхали рослинки. Я ці всі рослиночки зараз вийму з коробки, порозкриваю, і ми вже тоді з вами їх пороздивляємося. Першою, напевно, покажу ось цю хоєчку. Я думаю, всі її знають. Це хоя Белла, тут ось десь підписано. Ця хоєчка, друзі, приїхала мені в подаруночок, тому що я її не замовляла. Ось така маленька. Посаджена вона, я так собі думаю, в кокосовий торф. Має ось такий молоденький зростик, бачите, добре видно, що пішов новий молодий зростик. На ньому ось така пара молоденьких листочків. Чесно кажучи, хою Беллу я собі не хотіла, тому що не дуже мені подобається її отака, знаєте, розляписта якась форма зростання. Ну, але вона дуже красиво квітне. От цвітіння її мені подобається, а форма зростання ні. Оті палки такі пліті, знаєте, довгі, в різні боки, дещо нагадує мені зростання якоїсь папороті, ну щось отаке. Власне, через це я хоєчку Беллу собі не хотіла замовляти, але ось вона до мене приїхала в якості подарунку. Ну, якщо вже вона в мене є, то хай собі буде. Ось така мала, крихітна хоя Белла. Наступна рослина, друзі, ну, напевно, вже я її покажу, тому що вона аж ось тут в мене лежить. Має такий величезний вус, якщо би отак повністю показати, певно, да? Ось, погляньте на ось це чудо природи. <laughs> А приїхало воно до мене ще цікавіше. Ось цей вус був завернутий в такий бублик, заліплений кінчик цього вусика був ось тут заліплений скотчем і приліплений до стаканчика. Потім я це все розмотувала, розкручувала. Ну, знову ж таки, немає в мене зараз моєї підставочки для телефону, тому мусила робити це без камери. Ну, Але скажу чесно, що оця розпаковка була досить довгою і терпіння на то все дивитися, знаєте, не в кожного вистачило би. Ось така хоя, подивіться, який крупний вона має листок. Погляньте, величезний такий. Ніякого сплешу на ній немає, повністю зелений листок, їх тут два. Ось такий ще з-під низу є листочок. Красивий, такий темно-зелений, гарний лист, досить великий, ну, в порівнянні з моєю рукою, ось так. Ось такий буде листочок. І довжелезний, друзі, вус, на якому, знову ж таки, ось він, є маленький молодий листок зелений, і там накльовується, ось добре видно, ще листочок, і йде зростик, бачите? Ну, скажу чесно, отакі довжелезні вуса лисі, знаєте, голі, з одним-двома листочками, я дуже не люблю. Поняття не маю, як я буду оце чудо закріплювати на якійсь опорі. Треба її буде звідси пересадити, щоб опору сюди прилаштувати. Ну, але мені от сподобалися її ось такі листки. Тому я її замовила в нагрузку до основного мого замовлення. Власне, я скажу наперед, що це замовлення я робила через одну єдину хоєчку. Ну і потім вже в нагрузку обрала собі з тих, що були, такі, що найбільше мені сподобалися ще дві рослинки. В замовленні було всього три. Ось це одна з тих, що я в нагрузку собі обрала. Так, я не сказала, називається вона Макгіліврей, якщо я правильно ось це читаю. Хоя Макгіліврей. Врей, не знаю. Ось така Макгіліврай, напевно. Корінчики там є. Їх не дуже багато, але вони є. Знизу камінчики для дренажу. І знову ж таки посаджена вона в кокосовий якийсь торф. Там щось зелененьке, бачите, друзі? Щось там є зелененьке. Може, то корінчики в неї такі? Не знаю, але ось добре видно, щось там зеленіє. Ось так.
Така хоєчка. Тут поставлю. Далі. Ще маю ось таку хою в замовленні. Знаєте, друзі, коли я її розпаковувала, отако я побачила перший листочок з-під того паперу, і я така собі, до мене вже таке є, знаєте. Я одразу подумала, що мені поклали ось таку хоєчку красіпетіолату, тому що, ну, листя дуже схоже, погляньте. Ось якщо порівняти, так? Ось, і я така, ну, зрозуміла, що це вже було, як казав Кучма, по-моєму. Ну, але потім, коли я її розпакувала, вже в мене склався пазлик, я згадала трішечки своє замовлення, тому що я вже говорила, що я досить його підзабула, бо робила його, ну, давненько так. Пару тижнів тому, напевно, я забронювала ці рослинки і благополучно взагалі про них забула. Поки мені не написала та дівчинка, тому що я була у від'їзді, потім я ще хворіла. Ну, словом, отаке, мені було взагалі не до того. У мене бувають, знаєте, такі спонтанні оці замовлення, коли я лежу, гортаю стрічку у Фейсбуці, і от якась рослинка мені тако попадається на очі, і я тоді вже, знаєте, мене не зупинити. Ну і, власне, ось ця хойка теж була замовлена в нагрузку. Гарна вона, досить симпатична, сподобалися мені її листочки. І називається вона Хоя Рангсан. Корінчики тут є, вони добре видніються. Три листочки на ній. Там зростик, бачите, вон від основи йде новий, зелененький такий. Ось тут знизу. Ото біле, друзі, то ваточки залишилися. Тут була вата, заліплена отако скотчем, ну, як завжди. Десь був папір, десь була вата, словом. Запаковані, до речі, рослинки мені приїхали дуже добре, нічого не посипалося, не розвалилося, все причудово і все гарно. Ну, скажу так, що вона дійсно дуже схожа на мою хоєчку красіпетіолату. Єдине, що тут лист, звісно, такий цупкий. В тієї тоньше листя набагато, а в цієї ось цупкий. І тут мали би бути, знаєте, дуже добре виражені такі повздовжні ось ці прожилочки, знаєте, отакі на кавунчик якось так. Ну, на фото, принаймні, я зазвичай, знаєте, коли замовляю отакі рослинки маленькі на 2-3 листочки, я загуглюю і дивлюся на дорослу рослину, і вона виглядає дещо інакше.
Там дуже добре видно отакі прожилки, знаєте, такі товстенькі, вони рельєфні. Ну, словом, в дорослому вигляді ось ця хоя, ну, вона просто шикарна. Саме тому я її і замовила. Якщо би я бачила лише ось таке, ну, скоріш за все, що я би її собі не замовляла. Ось така гарна хоєчка Рангсан. Буде в мене ще і така. Ну, і четверта хоя, власне, через яку я і робила це замовлення, друзі. Це ось така красуня, подивіться, які в неї листочки. Таке красиве рельєфне листя, темно-зелене, з такими, бачите, чорними такими прожилочками. Вони такі випуклі, знаєте. І сам листочок, ось з-під низу я його трогаю, він такий бархатний, такий, як плюшева іграшка, знаєте, такий, ну, такий приємний на дотик просто. Я їх напшикала, тут набризкала. Ось така класна хойка. Я, звісно, одразу ж подивилася на дорослу рослину в інтернеті, і просто вона мене зачарувала, і я, не роздумуючи, вирішила її собі замовити. І погляньте, який в неї пухнастий ось цей вусик, стовбурець. Дивіться, який пухнастий-пухнастий. Ну і тут зростик. Дуже класно, дуже таке хвилясте листячко. Ось з-під низу воно таке пухнасте. То ватка, друзі. Ось це біленьке, не лякайтеся, немає там ніякого червецю. Все добре, я все тут оглянула дуже уважно, рослинка здорова. Ось така назва в неї. Хоя вілоза, щось там, Каопаг, В'єтнам. Словом, хоєчка вілоза. Запам'ятаю я, напевно, лише це слово. Корінчиків тут, я би сказала, практично і не видно. Я так думаю, що коренева система в цієї хоєчки досить невеличка. Але погляньте, яка, друзі, це краса. А уявіть собі, от яка вона буде, коли вона виросте, ну хоча б, знаєте, тако на 10 листочків. І яка це буде красуня, яка це буде гарна рослинка на опорі, в гарному такому горщичку. Просто клас. Дуже красиво. Ну, ось таким, друзі, було Моє замовлення. Ось такі нові хоєчки тепер я в себе маю. Ну, а далі буду ділитися з вами новинами з їхнього життя, з їхнього зростання, новими листочками, новими зростиками. Я сподіваюся, ще й цвітінням. Можливо, колись ми його з вами побачимо. Ну, а на сьогодні, напевно, то буде все. До наступних зустрічей!